Добрий день, учні! У нас тема уроку «Робота і потужність електричного струму. Закон Джоуля – Ленца». За рахунок якої енергії працюють побутові прилади? Яку роботу виконує електричний струм? Робота електричного струму. Ми використовуємо формулу, всім вам знайому, U дорівнює А ділити на Q. Ще одна знайома формула I дорівнює Q ділити на T. З першої формули визначаємо роботу А дорівнює U помножити на Q. З другої формули визначаємо Q. Q дорівнює I помножити на T. Підставивши другу формулу першу, отримуємо А дорівнює U помножено на I помножено на T. Робота А вимірюється в джоулях. 1 джоуль дорівнює 1 вольт помножено на 1 ампер помножено на 1 секунду. Ви бачите складене електричне коло. Потужність електричного струму позначається буквою П. Це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі струму за одиницю часу. Формула для визначення P дорівнює А ділити на Т. Потужність вимірюється в ватах. P дорівнює U помножено на I помножено на T ділити на T. Звідси виходить, потужність визначається за формулою P дорівнює U помножено на I. 1 Вт дорівнює 1 вольт помножено на 1 ампер.
Перед вами прилади ваттметр, електролічильник. Одиниці вимірювання 1 кВт годин дорівнює 1000 джоуль поділено на секунду помножено на 3600 секунд. Теплова дія електричного струму. Будь-який провідник під час проходження струму нагрівається. Закон Джоуля – Ленца. Формулювання. Кількість теплоти Q, яка виділяється в провіднику зі струмом, прямо пропорційна квадрату сили струму, опору провідника та часу Т проходження струму. Формула закону Джоуля – Ленца: Q дорівнює I квадрат помножено на R помножено на T. Вся електрична енергія йде на нагрівання. Отже, Q дорівнює І U помножено на I помножено на T. Підставивши формули, отримуємо Q дорівнює U квадрат поділено на R помножено на T. Основна частина нагрівальних елементів. Якщо в різних ділянках кола сила струму одинакова, то в ділянці, що має більший опір, виділяється більша кількість теплоти. Перед вами електричне коло, де провідники є трьох видів: ніхром, нікель, мідь. Розглядаємо першу задачу. Яку роботу виконало електричне поле, якщо через поперечний переріз провідника пройшов заряд 3 кулони, а напруга на провіднику склала 2 вольти? Записуємо дано. Заряд позначається буквою Q, дорівнює 3 кулони, U дорівнює 2 вольти. Необхідно знайти роботу А.
Формулу, якою ми будемо користуватися, це U дорівнює А ділити на Q. З цієї формули визначаємо А, А дорівнює U помножено на Q. Підставивши дані, виконавши дії, отримаємо А дорівнює 2 вольти помножено на 3 кулони дорівнює 6 джоулів. Отже, відповідь: робота дорівнює 6 джоулів. Наступна задача. Під напругою 24 вольти електродвигун насоса працював 10 хвилин. Електричний струм виконав роботу 115,2 кДж. Знайдіть силу струму в обмотці електродвигуна. Записуємо дану. Напруга дорівнює 24 вольти, У дорівнює 24 вольти, Т дорівнює 10 хвилин. Перетворюємо в основну одиницю, це буде 600 секунд, знаючи, що одна хвилина дорівнює 60 секунд. Робота А дорівнює 115,2 кДж. Перетворюємо її в основну одиницю і необхідно нам отримати І, сила струму. Формула для обчислення, якою ми будемо користуватися, А дорівнює У помножено на І помножено на Т. З цієї формули невідома величина І. І дорівнює А ділити У помножено на Т. Підставивши дані, І дорівнює чисельнику 115,2 на 10 у третьому ділити на 24 помножено на 600. Виконуємо дії і отримуємо, що сила струму дорівнює І дорівнює 8 ампер. Відповідь записуємо: І дорівнює 8 ампер. За 10 секунд через поперечний переріз провідника пройшов заряд 20 кулон. Знайдіть потужність струму, якщо напруга на кінцях провідника становить 12 вольт.
Дано. Час Т дорівнює 10 секунд, заряд Q дорівнює 20 кулон, U дорівнює 12 вольт. Необхідно знайти P. Формулу, якою ми будемо користуватися, перша P дорівнює І U помножено на І. Друга формула І дорівнює Q ділити на T. З цих двох формул ми отримаємо, що P дорівнює U помножено на Q ділити на T. Підставивши відомі величини, ми отримаємо P дорівнює 12 помножено на 20 ділити на 10. Виконуємо дії і отримуємо результат. Потужність дорівнює 24 Вт. Відповідь P дорівнює 24 Вт. Письмово відповідаємо на запитання. За якою формулою обчислюють роботу струму? У яких одиницях її подають? Друге. Доведіть, що 1 кВт годин дорівнює 3,6 на 10 у шостому джоуля. Третє. Сформулюйте закон Джоуля Ленца. Чому він має таку назву? Домашнє завдання. Опрацювати параграф 3, написати малий конспект. Вправа 3, задача 1, 2. До побачення!